Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Ось вже й осінь прийшла. Погляньте, яку красу вона принесла, яка природа вся барвиста, різнокольорова. Осінь щедра та багата на врожай, але вона принесла ще й холоди. Незабаром і зима прийде. Тому усі готуються до її приходу саме восени. І люди, і звірята, кожен по-своєму. А зокрема й птахи готуються. Адже є ті, які на зиму відлітають у теплі краї, а навесні вони знову повертаються у рідний край. Називаються ці птахи перелітні. Давайте ж познайомимось із деякими перелітними птахами. Шпак – це гніздовий перелітний птах. Гніздиться він на всій території країни, крім високогір'я. Зимує на півдні. Соловейко – гніздовий перелітний птах. Гніздиться на всій території, крім Карпат. Лелека – гніздовий перелітний птах. Гніздиться він майже на всій території України, крім високогір'я Карпат. Ластівка – це гніздовий перелітний птах. Гніздиться на всій території країни, але віддає перевагу населеним пунктам.
Зозуля – це гніздовий перелітний птах. В Україні гніздиться повсюди. Віддає перевагу різноманітній місцевості з розвиненою рослинністю. Усі перелітні птахи полетіли вже в теплі краї. Настала зима. І ті птахи, які залишаються зимувати, називаються зимуючі птахи. Давайте ж познайомимось із деякими з них. Горобець – це осілий зимуючий птах. Мешкає він на всій території країни. Дятел – це осілий кочовий птах. Мешкає він на всій території України. Синичка – це осілий кочовий птах. Зустрічається вона повсюди, на всій території України. Снігур – це осілий зимуючий птах. Гніздиться в Карпатах та Поліссі. Мігрує і зимує на всій території країни.
Сорока – це осілий зимуючий птах. Зустрічається на всій території країни, окрім високогір'я.
В холодну зимову пору птахів, які залишилися, підгодовують люди, створюючи годівнички, а ще вони їдять шипшину, калину, яка залишилася на кущиках, та, звичайно, горобину. Вона дуже подобається птахам. Тому сьогодні я пропоную вам зробити ці прекрасні ягідки. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека для пластиліну, стаканчик з гарячою водою, шприці обов'язково без голочки, аркуш білого паперу та олівець. Спочатку нам потрібно наповнити наші шприці пластиліном червоного, жовтого, помаранчевого та коричневого кольору. Тобі потрібна буде допомога батьків, адже шприці з пластиліном ми будемо ставити в гарячу воду, а самостійно цього робити не можна. Поки пластилін нагрівається, намалюємо контур для нашої горобини. Далі, видавлюючи пластилін із шприця, ми зафарбуємо нашу горобину.
Ось яка горобина вийшла у мене. Сподіваюсь, тобі сподобалося заняття і ти теж зробиш свою горобинку. До нових зустрічей!